Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. І сьогодні я до вас з гарною новиною. Після вчорашнього обстрілу ми залишилися на довгий час без електрики, без опалення і в квартири не подавали гарячу воду. Але змушена вам сказати, що сьогодні десь приблизно о 21 годині нам відновили електропостачання. Ви зараз бачите в будинку напроти мене багато квартир освітлені. Електрика є, опалення так повертається. Так, я щойно попробувала батарею, батареї трошки потеплішали. Звичайно, важко було майже 2 доби, ну, скажімо так, 1,5 доби без електрики, без гарячої води, без опалення. Ну, складно було, але мушу сказати, що у місті труднощі з банкоматами. Неможливо було, я сьогодні шукала, треба було зняти гроші з картки. Я півміста об'їздила, або вже там, де банкомати підключені до, ой, забула, як вони <laughs> називаються, ну, до них під'єднане окрема подача електрики, вони вже або без грошей, або більшість банкоматів взагалі не працює. Проблеми також з магазинами були, тому що не всі магазини могли працювати. Ситуація була складна ще й тим, що по місту не ходив електротранспорт. По маршрутах тролейбусних та трамвайних пустили автобуси, але їх, на жаль, не вистачало для того, щоб повністю забезпечити повноцінне пересування населення. Ну, така ситуація, ми всі все розуміємо. Хтось користувався таксі, хтось пішки ходив. Ну, кому що, як повезло, скажімо так.
Зараз, як ви бачите, електрику дали, все поступово налагоджується. Всім миру, щастя, злагоди, добра, закінчення цих подій, які відбуваються завдяки нашим північно-східним сусідам, які кажуть, що вони наші брати, а насправді не являються ними. Всього вам найкращого. Тримаємось, ми обов'язково переможемо.